Якщо в мешканця Івано-Франківщини запитати, який куточок Прикарпаття насичений історією як жодний інший, вам напевно розкажуть про Галич. Височини довкола древнього міста дихають легендами, і перетворити їх в історичний заповідник сам Бог велів. Сьогодні в карті Прикарпаття ми розповімо вам про серце древньої столиці Галичини, яке приховує ще чимало таємниць – село Крилос. Сьогодні Крилос та Галич – це два різні населені пункти, які пересічній людині навряд чи спаде на думку зв'язати в одне ціле. Адже зараз їх розділяє не лише адміністративна межа, але й доволі широка смуга поля та лісу. Проте так було не завжди. У давнину ця місцевість була невід'ємною частиною столичного Галича і вперше вона згадується у тисяча сто вісімдесят сьомому році. Тоді літописець написав про Богородичну катедральну церкву, де поховали князя Ярослава Осьмомисла, який у житті к церковному чину сам приходя і строє добре Крилос. Церква, згадана у літописі, була справжньою окрасою давнього Галича. За своїм розмахом та величчю, як стверджують історики, Успенський собор поступався мало якому храму тогочасної Європи. За масштабами його порівнюють із головними святинями Русі – Десятинною церквою та Софією Київською. Довгі століття його місцезнаходження залишалося таємницею, так само як сьогодні таємницею залишається точна дата його руйнування. Окрім того, до двадцятого століття ніхто не міг сказати, де взагалі розташовувався центр древньої столиці і де шукати храм, про який до цього було відомо лише із літописів. Тоді це викликало багато дискусій серед вчених, аж допоки напередодні Другої світової війни експедиції археолога Ярослава Пастернака не вдалося наштовхнутися на таємничі кам'яні блоки.
Під час археологічних розкопок двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року лопата одного з археологів наштовхнулася на масивні тесані білі блоки. Як пізніше виявилося, це і були фундаменти тої літописної Успенської катедри, яка була збудована Ярославом Осьмомислом.
Через рік після виявлення фундаменту Успенського собору та ж сама експедиція віднайшла кам'яний саркофаг із людськими останками. Як вдалося пізніше встановити вченим, ці останки належали людині, яка і була ініціатором будівництва храму – Ярославу Осьмомислу. Цього князя історики вважають одним із наймогутніших та наймудріших правителів Галицької держави. Осьмомисл не намагався безмежно розширювати територію князівства, натомість концентрувався на розбудові міст та економіки середньовічної держави. І храм, що став перлиною древнього Галича, підтвердження цьому.
Адже вапняк, матеріал, з якого будували Успенський собор, вдалося доставити до столиці завдяки використанню ефективного торгівельного шляху Галицької держави – ріки Дністер.
Цей будівельний камінь добували на території тодішнього Галицького князівства, а саме в районі сучасних міст Жидачів і Миколаїв на Львівщині. Ці території в той час входили до Галицького князівства, там були каменоломні, де добували даний матеріал, грузили його на човни, оскільки поблизу тої території протікала річка Дністер, яка на той час була судноплавною. Човнами його доправляли до торгової пристані, там, де зараз розташоване сучасне місто Галич. Там з човнів його перегружали на підводи, і так підводами везли цей будівельний матеріал сюди, на Крилоську гору, і споруджували Успенський собор.
Із цього ж матеріалу пізніше в Крилосі звели ще один середньовічний храм – церкву Успіння Пресвятої Богородиці, яка збереглася до наших днів. Будували її із блоків, які залишилися від зруйнованого храму Ярослава Осьмомисла, і будували достатньо довго. Закінчити зведення цієї церкви вдалося наприкінці шістнадцятого століття. Сьогодні вона є повністю відреставрованою, проте всередині кожен може відчути дух середньовічного храму. Цікавою особливістю церкви є залишки барельєфів ще старого Успенського собору. На одному із них, як стверджує дехто із науковців, зображене божество білих хорватів, племені, яке мешкало на цих землях в дохристиянські часи. Дракона, зображеного на барельєфі, нібито називали Галицею і шанували настільки, що навіть вирішили зобразити в одному з головних храмів князівства. За однією із легенд, саме це божество дало назву столичному Галичу і землям, які тепер називають Галичиною.
Зараз фундамент Успенського собору та пізнішої Успенської церкви розташовані на території музею історії Галича, який у свою чергу є частиною заповідника Давній Галич. Адміністративна будівля музею – це колишні митрополичі палати, літня резиденція Андрея Шептицького. Саме він в тридцятих роках ХХ століття був ініціатором експедиції, яка виявила фундамент Успенського собору. Сьогодні в музеї історії давнього Галича митрополиту присвячена особлива частина експозиції. На другому поверсі музею виставлені його речі – єпископський жезл та старовинні книги із бібліотеки митрополита. Взагалі, Крилос, що не дивно, доволі багатий на пам'ятки. Інша старовинна церква розташована на території ще одного крилоського музею архітектури та побуту. Невеличкий сільський храм, розташований тут, є не настільки давньою, проте також доволі цікавою архітектурною пам'яткою. Церква датується кінцем дев'ятнадцятого століття і є типовою для багатьох поселень Прикарпаття того часу. І не лише Прикарпаття. Під час Другої світової війни церква, що стояла тоді в селі Поплавники Галицького району, частково згоріла. Щоб реставрувати її, селяни запросили майстрів із Буковини, і тому тепер цей невеликий, вкритий гонтою храм є схожим на буковинський. До музею етнографії науковці перевезли церкву в розібраному стані і вже тут заново відреставрували та відтворили інтер'єр.
Якщо зовні церкви відрізнялися між собою, то внутрішній простір завжди був однаковий. Церква завжди всередині складалась з трьох частин – притвор, нава і вівтар, який відділений був від нави іконостасом, який також ми перевезли із села Різдвяни Галицького району, нам подарували цей іконостас, а наші реставратори тут його відмонтували. Зібрані також різні ікони, хоругви, патериці. Це передано нам також із церков, із навколишніх сіл, які подарували нам жителі цих сіл для відтворення церковного інтер'єру.
Загалом на території музею розташовані чотирнадцять архітектурних пам'яток – житлові, господарські та культові споруди з усіх етнографічних районів Прикарпаття – Опілля, Бойківщини, Покуття та Гуцульщини. Тут можна зустріти як житлові хати, так і виробничі приміщення. Особливою гордістю музею є гуцульська ґражда, яку науковці відреставрували на одному лише ентузіазмі. Адже вже протягом п'ятьох років держава виділяє заповіднику лише гроші на енергоресурси та заробітну плату працівникам.
Це друга така типова гуцульська будівля в складі структурного підрозділу заповідника музею етнографії. Привезена вона була сюди на початку двохтисячних років, але остаточно відреставрована була в червні-серпні дві тисячі шістнадцятого року силами співробітників художньо-реставраційного відділу заповідника, і при цьому не було затрачено жодної копійки ні з місцевого, ні з державного бюджету. Тобто все робилося силами і матеріалами заповідника Давній Галич.
Всередині відреставрованої ґражди музей відкрив дві експозиції. Одна – це помешкання корчмаря, а в іншій частині будівлі відвідувачі можуть побачити, як виглядав доволі популярний в Галичині заклад, неодноразово описаний в масовій культурі – корчма. Є в Крилосі не лише музейні заклади громадського харчування, але й цілком діючі, як, наприклад, колиба «Чумацький шлях», яка діє тут вже сорок п'ять років і за цей час також встигла стати музеєм. Сьогодні ця колиба одна із найдавніших на Прикарпатті. За часів Радянського Союзу вона була чи не єдиним закладом такого типу в Галицькому районі. Колибу на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років створила Радянська облспоживспілка, і довгий час багато людей знали цей заклад під назвою «Притулок». Стару вивіску із такою назвою можна побачити тут і сьогодні. Зберігся також і старий пам'ятник, присвячений далекобійникам, які в ті часи полюбляли ночувати в притулку. З настанням незалежності України колиба потрохи почала занепадати, і держава виставила її на аукціон. Нові власники закладу вирішили оновити та розбудувати його територію, проте залишити колорит та сімейну атмосферу. Тому, хоча з тих часів тут і збудували п'ятнадцять нових альтанок, проте при цьому власники не зрізали в місцевому лісі жодного дерева. Всередині колиба – це своєрідний музей старожитностей. Елементами інтер'єру тут послуговують типові старовинні предмети побуту галичан – від люльок до креденців та старовинних ваг. А під стелею можна побачити стилізоване дерево родоводу короля Данила Галицького, яке для музею колиби оформив івано-франківський художник Ярема Стецик.
Тому в Крилосі, навіть відвідуючи колибу чи просто набираючи воду із княжої криниці в центрі села, ви все одно доторкаєтеся до історії. Адже історія тут б'є з-під землі і літає в повітрі.